Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю.
Відкриттю меморіальної дошки Лебедю Сергію оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Звичайно, нас сьогодні зібрала сумна подія, але ж на цьому життя не закінчується, воно продовжується. Тож, користуючись нагодою, що до нас сьогодні завітали очільники Бериславщини, дозвольте мені від імені учнів, батьків, жителів села, від педагогічного колективу подякувати за встановлення енергозберігаючих вікон та Володимиру Івановичу, а також першому заступнику районної адміністрації Мандрі Олександру Миколайовичу за те, що спрямовані